Поки я от можу ходити, поки мене ноги тримають, я ніколи не сяду на візок.
Я почну з думки, що якщо людина поранена, то її краще додому, і там її вилікує рідне середовище.
Не погоджуюсь з вами. Насправді, в багатьох випадках бійцю навіть треба побути десь одному, з фахівцем, як я кажу, провітрити мізки, зібратися з думками, але дати можливість проговорити з сім'єю. Сім'я має подивитися, в якому стані боєць, і психолог має зробити висновки і з цього побудувати відновлення, реабілітацію. Тому що ми всі знаємо, що реабілітація – це на що? Це відновлення. Я погоджую, що сім'я має бути завжди поруч. Ну, у мене, мабуть, мій приклад, якби не моя сім'я, <laughs> мабуть, я не був би зараз в такому гарному стані, тому що якраз за рахунок моїх друзів, моєї сім'ї, я, мабуть, зараз такий розумний. <laughs> Тому що для мене це була колосальна підтримка насправді. Чим якісніша буде допомога, тим і розлучень буде, сім'ї будуть менше розвалюватись. І, бо тому з початку скільки теж потерпало насправді. Ну, уявіть, людина, вона ще не вийшла з стану війни. От я скільки з бійцями зустрічаюсь, я дивлюсь, який його стан, і розумію, що він іще воює. Він спить важко, він може прокидатися під ліжком. Ось, кожен звук, це в нього бойова готовність
Чи можна сказати, від чого залежить тривалість от якісної реабілітації і от скільки це може бути? Бо це теж важливо людям розуміти, що це, мабуть, період.
до повного відновлення людини, як фізичної, так і психологічної.
Угу. Це місяці, місяці, роки.
Це роки, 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 <laughs> насправді. От я нещодавно спілкувався з одною волонтеркою, яка дійсно допомагала бійцям, які отримали поранення 14-15 рік. Вона каже, подивися, наші хлопці на візочках, як вони адаптувалися, як вони рухають, у них все сім'ї, вони навчаються, вони працюють. І там було їх небагато насправді, каже, а сьогодні що робити? Каже, я заходжу в шпиталь, а їх, каже, така кількість. І я починаю працювати з волонтеркою, <laughs> тому що її треба теж стимулювати вже.
Чи є якісні українські протези і чи є заводи відповідні? Ймовірно забезпечити ту кількість людей, яким от потрібні?
Взагалі в світі не так багато заводів, які дійсно роблять комплектуючі. Ми знаємо Осур, Отобок, Філауер. Дуже багато працює над цим Американський інститут Хопкінса. Ось, але це все комплектуючі, які закуповуються державою Тоді готуються наші протезисти, і саме головне тут зібрати це все докупи. Ви знаєте, насправді, в чому майстерність протезиста? Він це все може зібрати, бо там гайки, гвинтики, комп'ютери дуже цьому допомагають, програми. А от створити культеприймач – це вже мистецтво, насправді. Да, і це вже, можливо, що як Венеру там зліпити, або створити якийсь шедевр. От тут вони абсолютно завжди.
І він завжди індивідуальний.
Абсолютно завжди. Тут людина має знати, по-перше, анатомію, фізіологію, а далі вже вміти як гончар ліпити, знімати зліпки, гончар, але знову ж таки на сьогоднішній день вже, якщо б раніше було це просто метр, який людина знімала зліпки і створювала, вже є електронні вимірювачі, які це роблять. Вони ще, ну, скажімо, не у всіх є, не всі їми користуються, але вони вже існують. Я вам скажу, що людина, яка потрапляє в таку... Це ж не обов'язково йому зразу треба ставити протез. Самі звичайні такі протез елементи, людина хоче стати самостійним.
Угу.
Але протез не завжди тут допомагає. Вдома не ходять люди з протезами насправді. Вони користуються манжетами, де можна виделку вставити і поїсти, і ніхто не буде допомагати. Це теж вивчається як протезисти і реабілітологи. І це вивчається знову, це весь світ вивчає.